Якщо вам цікаво, як заморожування світла може змінити майбутнє технологій та фізики, ви потрапили на правильне відео. Світло, яке колись вважалося неможливим зупинити, тепер заморожене, кидаючи виклик усьому, що ми знаємо про швидкість, час та матерію. Це досягнення відкриває двері до революційних можливостей. Дізнайтеся, як заморожування світла може зробити революцію в квантових обчисленнях, переосмислити оптичні технології і відкрити нове розуміння часу та реальності, а також як це відкриття може неймовірним чином змінити межі між світлом, матерією та інформацією. Уявіть собі промінь чистого світла, наприклад, від ліхтарика або лазерної указки, що світить у темній кімнаті. А тепер уявіть, що ви можете простягнути руку, схопити цей промінь у повітрі та заморозити його на місці. Це звучить як сцена з науково-фантастичного фільму або як заклинання чарівника, чи не так? Протягом століть такий вчинок був лише фантазією, символом зупинки часу або володіння абсолютною владою над природою. Зрештою, світло вважається найшвидшою річчю у Всесвіті, чимось настільки швидкоплинним, що його ніколи не можна спіймати. Проте, завдяки революційному науковому досягненню, дослідники знайшли спосіб зробити щось вражаюче. Вони фактично вперше в історії заморозили світло. Це не заморожування в тому сенсі, як ми знижуємо температуру на термостаті. Немає брили льоду, яка б огортала світло. Заморозити світло означає зупинити його рух, змусити його стояти на місці або поводитися як твердий об'єкт, а не як швидкий промінь. Протягом багатьох поколінь ідея зупинити світло вважалася неможливою. Як можна схопити сонячний промінь чи лазерний спалах і змусити його завмерти? Світло завжди вважалося ефемерним, не зовсім відчутним чи таким, що можна втримати, а вже точно не твердим. Але нещодавно в дивовижному експерименті вченим вдалося змусити світло зберігати свою форму як тверде тіло і навіть текти як рідина одночасно. Вони фактично створили новий стан матерії зі світла, щось абсолютно неймовірне, супертверде тіло, зроблене зі світла. Уявіть собі це на хвилинку. Ми говоримо про світло, світло від сонця та ламп, промінь ліхтарика, що поводиться так, ніби це якась матерія. У нашому повсякденному досвіді світло освітлює світ і поширюється по прямих лініях або відбивається від дзеркал. Воно не зупиняється і не накопичується, як сніг, і точно не утворює кристалів, яких можна торкнутися. Ідея про те, що світло можна затвердіти якимось чином, суперечить нашому звичайному розумінню реальності. Це ніби ви взяли промінь від ліхтарика, і він раптово завис у повітрі, світиться і висить, як неонова паличка, навколо якої можна ходити і роздивлятися. Це піднімає всілякі питання про те, що таке світло насправді і що дозволяють фундаментальні закони фізики. Отже, як вченим вдалося зробити щось настільки неймовірне? Як заморозити те, що завжди рухається з неймовірною швидкістю?
Щоб відповісти на це питання, нам потрібно зануритися в найхолодніші куточки фізики, буквально в царство надзвичайно низьких температур і в дивний світ квантової механіки, де звичайні закони природи можуть викривлятися дивовижним чином. Ця історія пов'язана з екзотичними станами матерії, передовими технологіями та концепціями, що вражають уяву та ніби належать науковій фантастиці. Але будьте певні, це справжня наука, яка відбувається прямо зараз, і її наслідки величезні. Наша подорож починається з розуміння того, чому зупинка світла вважається таким проривом. Якби ви сказали другу, що вчені змусили світло стояти на місці, першою реакцією, ймовірно, було б недовір'я. Світло так не робить. Світло – це енергія, а не те, що можна тримати. І ця реакція цілком виправдана, за звичайних обставин. Щоб оцінити прорив, ми повинні усвідомити, наскільки надзвичайним є саме світло, і наскільки розумними були вчені, знайшовши лазівку, яка дозволяє їм зупинити те, що за своєю природою завжди прагне втекти. Почнемо з того, що робить світло таким особливим, і чому досі було неможливо заморозити світло на місці. Світло – це незвичайна речовина. Насправді багато хто стверджує, що це взагалі не речовина. Це форма енергії, яка поширюється хвилями і завжди знаходиться в русі. З моменту народження фотона, так ми називаємо частинку світла, він мчить зі швидкістю приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду, або приблизно 186 тисяч миль на секунду. Ця швидкість, швидкість світла, це як космічне обмеження швидкості. Згідно з теорією відносності Альберта Ейнштейна, ніщо з масою ніколи не зможе досягти цієї швидкості, а все, що не має маси, як саме світло, не має іншого вибору, окрім як рухатися з цією швидкістю, поки воно знаходиться у вакуумі. У порожньому просторі фотон ніколи не сповільнюється, ніколи не зупиняється і ніколи не відпочиває. За звичайних умов світло буквально не може просто стояти на місці. Протягом століть вчені намагалися виміряти швидкість світла. Experiment Галілея у 17 столітті зазнав невдачі через неймовірну швидкість світла. У 1176 році Оле Ремер довів, що світло має кінцеву швидкість, спостерігаючи за супутниками Юпітера. До 19 століття, завдяки складним експериментам, нарешті вдалося виміряти вражаючу швидкість світла, підтвердивши, що вона неймовірно висока і її важко зупинити. Якби ви якимось чином могли бігти поруч із променем світла, ви б зіткнулися з найдивнішими ефектами фізики. Ейнштейн пізніше зазначив, що з точки зору самого світла час фактично зупиняється. Фотон, який залишає далеку зірку і подорожує космосом мільйони років, досягне нас так, ніби для цього фотона час не минув. Світло, по суті, не відчуває часу так, як ми, тому що воно завжди рухається так швидко.
що звичайний плин часу до нього не застосовується. Саме через ці факти ідея замороження світла звучить так неймовірно. Зупинити світло означає змусити щось, що зазвичай рухається вічно, завмерти на місці. Це як намагатися зупинити вітер голими руками або спинити бурхливу річку. Ми можемо легко зупинити предмети, які мають масу. Ви можете тримати м'яч у руці або припаркувати машину, тому що ці предмети можуть бути нерухомими. Але ви не можете зловити промінь ліхтарика в контейнер. Він просто вислизне, тому що він не складається з матерії, яка може залишатися на місці. Якщо ви вимкнете ліхтарик, світло не замерзне в повітрі, воно зникне, тому що фотони або вдаряються об щось і поглинаються, або відлітають у космос. Постає одне фундаментальне питання – як спіймати те, що за своєю природою відмовляється бути спійманим? Як змусити світло, яке постійно рухається, зупинитися і зібратися в одному місці? Світло трохи сповільнюється у воді чи склі через заломлення, але все ще залишається надзвичайно швидким. На початку 2000-х років команда Лене Хау в Гарварді сповільнила світло до 17 метрів на секунду, використовуючи конденсат Бозе-Ейнштейна, надзвичайно холодну атомну хмару. Вони навіть на мить зупинили світло, зберігаючи його інформацію, перш ніж випустити його. Вчені довели, що світло можна зупинити, зберігаючи його інформацію в речовині. Experiment Лене Хау у 2000-х роках ненадовго зупинив світло. А до 2013 року німецькі дослідники продовжили цей час до цілої хвилини, використовуючи кристал. Хоча світло не було буквально заморожене, його інформація тимчасово зберігалася, демонструючи, що світло дійсно можна приборкати. Вчені пішли далі, ніж просто уповільнення світла, перетворивши його в стабільний стан, змушуючи його поводитися як матерія. Вони досягли цього, створивши поляритони, квазічастинки, що утворюються, коли фотони сильно взаємодіють з екситонами матеріалу. Поляритони рухаються повільніше, взаємодіють один з одним і поводяться більше як матерія, дозволяючи світлу кристалізуватися. Протягом останніх кількох десятиліть фізики все краще і краще створюють та маніпулюють поляритонами. Вони навіть спостерігали, як вони поводяться як рідина за певних умов. Це явище часто називають рідким світлом. Наприклад, було помічено, як поляритони в спеціальних матеріалах обтікають перешкоди та зливаються один з одним без в'язкості, подібно до надплинної рідини, рідини, яка тече без тертя. Це були захопливі натяки на те, що за дуже особливих обставин світло може не завжди діяти як недоторканний, завжди рухомий промінь, який ми знаємо.
Можливо, воно могло б конденсуватися, утворювати краплі або демонструвати колективну поведінку, подібну до поведінки матерії. Вчені прагнули створити супертверде тіло зі світла, поєднуючи кристалічну структуру з рухливістю рідини. Хоча теоретично це було передбачено 50 років тому, докази супертвердого стану залишалися невловимими. У 2017 році дослідники створили атомні супертверді тіла, але створення такого зі світла було святим граалем. Нарешті, у 2025 році італійська команда досягла цього революційного подвигу. Цей прорив стався наприкінці 2024 та на початку 2025 років, коли команда вчених в Італії зібрала всі частини головоломки докупи, і їм фактично вдалося заморозити світло. Уявіть собі сучасну лабораторію, де на столі розташовані лазери, дзеркала та крихітний охолоджений пристрій, який виглядає непримітно, але саме він є ключем до захоплення світла. Серцем їхньої установки був невеликий напівпровідниковий чіп, виготовлений з арсеніду галію, матеріалу, добре відомого у використанні в електроніці та оптиці, з невеликою домішкою алюмінію для точного налаштування його властивостей. На цьому чіпі дослідники створили спеціальну структуру, фактично фотонний кристал, з візерунком з мікроскопічних канавок та гребенів. Ви можете уявити собі цю структуру як своєрідний крихітний оптичний лабіринт або пастку для світла, призначену для того, щоб зібрати фотони саме так, як потрібно. Чіп охолодили до надзвичайно низьких температур, щоб зменшити будь-які випадкові теплові рухи, які могли б порушити делікатний квантовий стан. У цьому холодному, контрольованому середовищі вчені спрямували інтенсивний лазерний промінь на чіп. Лазер був джерелом фотонів, потоку світлових частинок, що ллються в напівпровідник. Коли фотони потрапляли в структуру кристала, вони не просто пролітали крізь нього, як світло крізь вікно. Замість цього вони сильно взаємодіяли з матеріалом, фактично переплітаючись з електронами в напівпровіднику. Завдяки цій взаємодії кожен фотон фактично перетворювався на поляритон, гібридну світло-матеріальну квазічастинку всередині чіпа. Простіше кажучи, світло було змушене сповільнитися та набути деяких характеристик матерії всередині цієї кристалічної структури. Можна уявити собі, як фотони потрапляють у цей крихітний лабіринт і грузнуть, ніби натовп бігунів раптово потрапив у багнюку. Багнюкою в цьому випадку є взаємодія з електронами напівпровідника, що змушує фотони тягнутися і змішуватися з матерією. Спочатку, коли потужність лазера була низькою, фотони, тепер у формі поляритонів, осідали в доволі однорідну хмару всередині чіпа.
Вони всі конденсувалися разом в одному місці, утворюючи те, що називається конденсатом Бозе-Ейнштейна. По суті, вони перекривалися та співіснували як одна гігантська квантова хвиля, розподілена в чипі, але без певної структури, як крапля світла. Досягнення конденсату Бозе-Ейнштейна з поляритонів саме по собі було подвигом. Дослідники вже робили подібні утворення конденсату в таких чипах раніше, доводячи, що світлові частинки можуть діяти як одна колективна сутність. Але справжня магія сталася, коли команда збільшила кількість фотонів, збільшивши потужність лазера. Коли все більше і більше поляритонів набивалося в чип, ця єдина крапля світла почала змінювати свою форму. Це схоже на те, як наливати більше води в контейнер. Зрештою, вона може перелитися або утворити краплі. У випадку зі світлом, коли щільність досягла критичної точки, рівномірне світіння перебудувалося в новий візерунок. Поляритони почали розподілятися по кількох кишеньках у структурі мікрочіпа. Замість однієї великої кулі світла, тепер у порожнині було дві окремі яскраві цятки, або краплі, світла, розділені невеликою відстанню. Фактично, світло кристалізувалося у візерунок, подібно до того, як вода може кристалізуватися в лід з певним розташуванням. Ці дві яскраві області поляритонів були як два піки у формі картонної упаковки для яєць, і цей візерунок залишався стабільним, поки лазер продовжував живити систему. Важливо, що ці дві плями світла не були незалежними. Вони були частиною одного пов'язаного квантового стану, як два згустки в одній хвилі світла, що охоплює чіп. Це була ознака надтвердої структури. Світло мало внутрішній просторовий порядок. Два окремих місця з більшою щільністю, щось на зразок початку кристалічної решітки. Але все це була одна рідина. Поляритони текли та мали однакову квантову фазу в обох місцях. Дослідник описав цей стан як рідину квантових крапель у кристалічній структурі. Вимірювання підтвердили, що світло утворює окремі яскраві плями, поводячись як надтверде тіло. Інтерферометрія показала, що ці області були фазово синхронізовані, створюючи когерентну хвилю, демонструючи як структурний порядок, так і рідиноподібну єдність, ознаки справжнього світлового надтвердого тіла. Коли вчені зрозуміли, що перед ними, це, мабуть, був захоплюючий момент. Явище, яке ніколи раніше не спостерігалося зі світлом, тепер було очевидним у їхніх даних. Їм вдалося заморозити світло в надтвердий стан. Промінь світла від їхнього лазера, який зазвичай проходив крізь і розсіювався, тепер був спійманий, стояв на місці в своєрідній замороженій, але рідкій формі.
Це не було твердим у звичайному сенсі. Його не можна було взяти чи постукати по ньому, але воно мало певну структуру, як тверде тіло, і залишалося на місці, поки підтримувалися умови. Практично фотони були залучені до своєрідного квантового балету. Вони тримали формацію, як танцюристи, застиглі в позі. Але ця формація підтримувалася постійним рухом і узгодженістю, як танцюристи, які все ще ледь помітно рухаються синхронно. Це вражає уяву. Згусток чистого світла, що висить в одному місці, не віддаляючись, завдяки квантовій фізиці. Дослідницька група під керівництвом доктора Даніеле Санвіто та колег з інституту CNR Nanotech в Італії, разом з колегами з університету Павії, університету Тренто і навіть Принстонського університету в США, оголосили про свої результати в березні 2025 року. Вони опублікували свої висновки в журналі Nature, одному з найпрестижніших наукових журналів, що підкреслює значущість цього досягнення. У своєму звіті вони наголосили, що це досягнення – лише початок дослідження надтвердого світла. Вони зробили щось справді революційне, але це також відкриває багато нових питань. Тепер, коли ми знаємо, що світло може це робити, що ще ми можемо дізнатися або змусити його робити? Створення надтвердого стану зі світла вводить новий стан матерії, поєднуючи тверду структуру з надплинним потоком. Це досягнення розмиває межу між матерією та енергією, демонструючи рівняння Ейнштейна E m квадрат у дії. Це підкреслює, як квантова фізика кидає виклик звичайним межам, об'єднуючи, здавалося б, протилежні властивості за екстремальних умов. Надтверде світло може революціонізувати квантові обчислення, забезпечуючи стабільні кубіти, які ефективно взаємодіють. Зазвичай фотони рухаються надто швидко і не взаємодіють, що ускладнює заплутування. Однак у надтвердому стані фотони поводяться колективно, що дозволяє використовувати довготривалу квантову пам'ять і потенційно виконувати складні логічні операції, прокладаючи шлях для майбутніх квантових технологій. Окрім обчислювальної техніки, розглянемо оптичні технології загалом. Сучасні високошвидкісні комунікаційні мережі використовують світло, яке подорожує через оптоволоконні кабелі, для передачі даних, але дані зазвичай перемикаються та зберігаються за допомогою електроніки, яка є повільнішою. Якби ми могли розробити світлові схеми, які можуть не лише переміщувати фотони, але й утримувати їх на місці та вивільняти за потреби, ми могли б створити надшвидкі оптичні буфери пам'яті або нові типи процесорів сигналів, які працюють зі швидкістю світла з дуже низькими втратами енергії. Надтверде світло може бути тим середовищем, яке дозволяє створювати оптичні транзистори, пристрої, які використовують світло для керування світлом. По суті, оскільки фотони в надтвердому стані взаємодіють.
Уявіть собі майбутній фотонний чіп, де інформація кодується світлом. І це світло можна тимчасово заморозити в крихітних надтвердих пікселях, а потім відновити. Це може зробити обробку даних та маршрутизацію сигналів надзвичайно швидкою. Є також цікавий зв'язок з науковою фантастикою, ідея світлового меча, твердого леза зі світла. Звичайно, те, що створили дослідники, не можна помахати. Воно існує лише всередині спеціального кристала та за особливих умов. Але сам факт, що ми можемо говорити про світло, яке утворює щось твердоподібне, це вражаюче. Це показує, що розрив між науковою фантастикою та науковим фактом іноді може звужуватися. У нас поки що немає справжніх світлових мечів, оскільки немає практичного способу змусити світло залишатися у формі меча на відкритому повітрі за кімнатної температури з сучасними технологіями. Але такі експерименти змушують задуматися, що може бути можливим у далекому майбутньому, коли ми навчимося ще більш майстерно маніпулювати світлом і матерією. На більш безпосередньому науковому рівні наявність цієї нової платформи твердого світла дає дослідникам можливість досліджувати фундаментальні питання фізики. Вони можуть вивчати, як працює надплинність у системі, яка досить сильно відрізняється від атомних надплинних речовин. Це може відкрити нове розуміння симетрії та когерентності в квантових системах. Це може навіть дозволити моделювання інших складних явищ. Наприклад, деякі дослідники можуть використовувати подібну установку для моделювання аспектів надпровідності або інших колективних квантових станів, математично відображаючи ці проблеми на світло у фотонному кристалі. По суті, це відкриття не просто відповідає на одне питання – чи може світло бути надплинним? Воно відкриває десятки нових. Чи підтримує надплинне світло крихітні звукоподібні коливання, фонони, квантові звукові хвилі, подібні до звичайних твердих тіл, і якими вони були би? Як воно реагує на поштовхи або на зміни температури чи лазерного введення? Чи можемо ми створювати складніші візерунки, скажімо, цілу сітку світлових крапель, по суті, цілу кристалічну решітку світла? Experiment команди створив просту двокрапельну надплинну речовину. Розширення його до більшого масиву є захоплюючою перспективою. Заморожування світла натякає на контроль над часом. Світло несе моменти, і, зупиняючи фотони, вчені фактично зупиняють ці моменти. Хоча це не справжня подорож у часі, затримка світлового сигналу змінює час прибуття інформації. Це ставить під сумнів наше сприйняття часу, утримуючи фотони в підвішеному стані, поки дослідники не вирішать, коли їх випустити. У фізиці з'являється пов'язане поняття, яке називається часовим кристалом, структурою, що повторюється в часі, так само як звичайний кристал повторюється в просторі. Це відрізняється від того, про що ми говорили, але це також ламає усталені уявлення.
У часовому кристалі система може мати періодичну зміну, яка продовжується без витрат енергії, щось на зразок годинника, який ніколи не зупиняється. Як часові кристали, так і світлові супертверді тіла показують, як нова фізика може змусити нас переглянути наше інтуїтивне розділення понять. Ми дізнаємося, що під парасолькою квантової фізики світло може бути матерією, час може мати структуру, і речі, які здаються неможливими, стають досяжними за ретельно підготовлених умов. Важливо зазначити, що ніщо з цього не порушує законів фізики, навпаки, це їх використовує. Теорія відносності Ейнштейна не порушується. Коли світло було зупинено в цих експериментах, воно більше не було просто вільним світлом у вакуумі, воно було захоплене всередині матерії, тому застосовуються правила для матеріальних частинок. Фотони відмовилися від своєї індивідуальності, щоб стати частиною колективної квазічастинки, яка може сповільнюватися. Це трохи схоже на лазівку. Обмеження швидкості світла стосується світла у вакуумі. Тут світло не у вакуумі і не є чисто собою, воно в маскуванні, яке дозволяє йому робити те, чого ми зазвичай не бачимо від світла. В цьому і полягає краса поєднання різних галузей фізики, оптики, фізики конденсованого стану та квантової механіки. Ви можете знайти ці лазівки, де щось класично неможливе досягається за допомогою квантових хитрощів. Це досягнення відкриває перед нами захопливі перспективи. Якщо ми можемо заморозити світло, що ще ми могли б заморозити або трансформувати в майбутньому? Можливо, дослідники знайдуть способи змусити інші носії сили, такі як електрони, які мають масу, робити подібні трюки, або створювати гібридні стани, що включають світло та ще більш екзотичну матерію. Хоча багато з цього є спекулятивним, сьогоднішні спекуляції можуть стати завтрашніми відкриттями. Століття тому ідея контролювати атоми до такої міри, щоб змусити їх усіх марширувати в квантовому синхронізмі, конденсат Бозе-Ейнштейна або зупинка світла звучала б як фантастика. І все ж ми тут. Хто може сказати, що принесе наступне століття? Зрозуміло одне – історія замороженого світла не закінчується цим експериментом. Це лише перший розділ нового напрямку досліджень. Вчені безсумнівно спробують удосконалити процес, можливо, зробити так, щоб надтверде світло існувало довше. Можливо, знайдуть способи зменшити втрати, щоб поляритони жили довше. Можливо, вони також спробують створити більші надтверді структури. Або ж вони могли б дослідити різні матеріали, які дозволяють досягти цього ефекту при вищих температурах. Можливо, навіть кімнатній температурі колись, що було б величезним стрибком для практичного застосування. Вони також будуть експериментувати з тим, як контролювати надтвердий стан. Чи можуть вони змусити світлові згустки рухатися або змінювати візерунок контрольованим чином?
Це було б як мати маленьку твердотільну світлову машину, яка могла б перемикатися між різними конфігураціями за бажанням. Ми також могли б розширити тему про зв'язок між енергією та матерією. Цей experiment дійсно розмиває цю межу, і він нагадує нам про знамениту формулу Ейнштейна E I R M C в квадраті. Більш глибоке занурення могло б дослідити, як енергія перетворюється на матерію і навпаки. Наприклад, як прискорювачі частинок можуть буквально створювати матерію зі світла під час високоенергетичних зіткнень, або як всередині зірок світло у вигляді гамма-променів генерує пари частинок-античастинок. Розглядаючи ці приклади, ми розуміємо, що за певних умов різниця між частинкою світла та частинкою матерії не така вже й чітка. Ми коротко згадали про надплинні рідини та конденсати Бозе-Ейнштейна, але як щодо надпровідників, матеріалів, що проводять електрику з нульовим опором, або квантових рідин Холла, де електрони в плоскому шарі поводяться дивно під впливом магнітного поля. І згадайте рідину світла, про яку ми говорили. Це частина ширшої тенденції відкриття нових фаз, що порушують загально прийняті правила. Кожна з цих тем, від надпровідності, яка вже використовується в технологіях для апаратів МРТ та поїздів на магнітній подушці, до нових форм квантової матерії, таких як топологічні ізолятори, заслуговує на окрему розповідь. Всі вони пов'язані з темою того, як квантова фізика породжує неймовірно неінтуїтивні, але реальні явища, які можуть змінити майбутні технології. Головний висновок з історії про заморожене світло полягає в тому, що межі неможливого постійно зміщуються. Те, що колись було дикою ідеєю, світло, яке стоїть на місці, було продемонстровано в лабораторії. Це заохочує нас продовжувати ставити питання «а що, якби?» та залишатися допитливими. Наука – це безперервна подорож, і кожен такий прорив відкриває набагато більше питань, ніж відповідей. У цьому і полягає її краса. Завжди є наступний крок, завжди є глибша таємниця для дослідження або нова технологія для винаходу. Отже, можливо, вже незабаром ми будемо обговорювати, як вчені викривляють час чи заплутують цілі системи, або як квантовий світ можна використати для того, що колись вважалося магією. Історія зупиненого світла – це лише один розділ у цій більшій історії. Вона залишає нас із почуттям захоплення та передчуттям того, що буде далі. Зрештою, коли навіть світло, найшвидша, найневловиміша річ, яку ми знаємо, може бути зупинена і матеріалізована, це нагадує нам, що ми лише починаємо розкривати таємниці Всесвіту. Наступні роки безсумнівно принесуть більше сюрпризів, які кинуть виклик нашій уяві та розширять наше розуміння реальності. Можливо, одного дня ми навіть зможемо тримати маленький шматочок твердого світла в руках. Вражаюча думка, яка показує, наскільки далеко може розтягнутися наша реальність. Маєте питання про заморожене світло та його вплив на майбутнє? Залиште їх у коментарях. Ми будемо раді почути ваші думки.
Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі крізь заморожене світло. Будь ласка, лайкніть та поділіться відео і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.